Фундук після мороза. О, який знаходиться <clears throat> в низині, в місцях, які в морозобойних ямах. Прихватило отак. Підбило його аж. Ось. О. Зараз покажу. Зараз покажу медвежі, на які привиті на медвежому. Дивіться. Це не критично, але, але підбило фундука. Конкретно листя підпалило. І привиті на медвежому горісі, на високих штамбах, в таких місцях, де б'є мороз, о, ці себе чітко чувствують, без всяких е, цих намеків на те, щоб було підмерзання. Тобто в таких містах, де є, де власнокореневі б'ють морози, е, висока прививка в морозобойних ямах на ведмежих горіхах добре себе почуває. Ті, хто говорить, що це висока прививка непрактично, то есть якщо медвежий горіх є міста, люди хочуть посадити, але взяти, посадити в цьому, в тих місцях морозобойних ямах фундук на власних коренях, його буде там товкти мороз. Якщо його підняти на високому штамбу більше, його мороз свободно пропускає. Це вже в мене в одній е, ці, е, місцині таке росте. І тут ще одна така теж морозобойна яма. О, і фундука піджало. Так що можна садити фундук там, де він не росте на собственних корнях, піднімати на штамбі, медвежому горіхи робити на метр, можна на півтора метра. Ну, якщо людина хоче е, посадити фундук, але він там є ризик підмерзання. Можна спокійно садити на високих штамбах на медвежому горіху, і він там буде хорошо себе чувствувати. От так.